Друзі, привіт! Хочу розповісти вам про ще одну посилочку з Zenmarket. Тут вона така, знаєте, більше от по сетах я замовляв. Тут дуже багато, по 3 штучки було воблерів в одному сеті. Це дуже вигідно так замовляти з Zenmarket. І тут майже всі воблери під щуку, парочку під головля буде. Така от цікава посилочка. І тут я навіть не знаю, напевно, вже жодного воблера з них немає на продажу. Це все друзі розібрали ці сети одразу. Але дивіться на OLX, десь посилання на свій OLX я залишу, там всі актуальні, які я продаю. Так, дивіться, DUO realis rozante 63 SP. Це от перше, що я замовив. Цей воблер входить в топ-3, я дивився рейтинга Назара Боженко по щуці. Саме ось ця модифікація, цей воблерок. Ось такий один колір, другий натуральний і отакий от рожевий. Зелений, сріблястий натуралочка і рожевий. Дуже хороший воблерок, він йде на невелике заглиблення, там 1,20 м плюс-мінус, в залежності від швидкості проводки, шнура, води і так далі. По-різному. Але от добре, от щучку його десь під латаття діставати, десь на бровишці невеличкі. Оце от його от умови цього воблерка. Замовляв сетом, тому теж досить вигідно він мені вийшов. Одразу покажу вам на головля, що я замовив. Це Jackall Cherry 44 мм 6,2 грама. Ось такі. Це під хорошого такого головля, досить крупного, язь, жерех в такому от золотистому кольорі. Те, що у нас голавль любить, джакаловський. Тому що черіків багато на Zenmarket, от, наприклад, чабіків взагалі немає. Чабіка неможливо на Zenmarket купити, тому от взяв собі черіка такого. Так, переходимо, вертаємось до щуки. Це Depth Slide Swimmer 115. Давно я хотів 115-го Slide Swimmer. У мене є старша модель, яка теж чудово ловить. А от 115-го не було. Хотів чуть-чуть меншого взяти, і от мені попався такий шикарний колір за досить приємну ціну. Якщо порівнювати з новим, який можна у нас купити, то це прям раза, напевно, в два дешевше вийшло, може й в три навіть. Мені дешевше обійшовся, тому ну, він в хорошому стані, він використовувався, він БУ, але він в дуже хорошому стані. Його знову ж таки буду пробувати під щуку своєю кастинговою снастю. Але 115-ку можна і закидати звичайним там спінінгом. До 30-36 грамів він його закине обережно, а по проводці там взагалі проблем немає, його твічити не потрібно, його повільно ведеш і цього достатньо. Так, наступний воблер, який в деяких риболовів входить в топ-1, в топ-3 по щуці по міляках. Це Lucky Craft CL Minnow. Дуже простий воблер. Отак от він виглядає. Така в нього лопатка, морда.
Дуже простий, виглядає ніби з таких простеньких матеріалів, нічого зовсім складного, але дуже багато хто його хвалить, дуже хороші за нього відгуки. Це знову ж таки під міляки воблер. Будемо пробувати, будемо дивитися, їх також вже немає. Одного я собі залишив, ці вже друзі розібрали. Їх вже немає. Далі я замовив два сета, це DUO tide minnow 90. Замовив один сет, це SSR. SSR заглиблення, так, він зовсім поверхневий. От в трьох таких кольорах. Синій такий, от рожевий і от такий от під натуралочку. Справа в тому, що от F-ку, яку всі шукають, на Zenmarket я не можу знайти взагалі. Немає такого воблера, колись один там був по якійсь дуже великій ціні, більше їх немає. Є або SSR, або CD. І другий сет я замовив три штуки. Одного не зміг знайти, десь в коробку я його вкинув вже. CD. Тобто tide minnow CD ось так. Це така дуже тонуча версія. Тобто він добряче так тоне, з таким хорошим прилічним ролінгом. І це не S, а прям CD, ще більш тонучий, а SSR ще більш плаваючий, ніж F. Тому що що S, що F знайти на японському ринкові, ну, нереально. Я не можу їх знайти. Я одну S знайшов, замовив, буде в наступній посилці. А це от SSR і CD-шні версії. Tide minnow, у них знову зберігається та безшумність, так, повна, зберігається те саме таке гарне от кругле, кругле товсте тіло, зберігається той самий шикарний ролінг, але от по плавучості вони відрізняються від тих, до яких ми звикли. А ті замовити практично неможливо знайти. Дуже важко. Також я замовляв два воблера, це Jackall TN50 Trigon в спеціальному кольорі. Я їх вже відправив людині, тому що то було під замовлення. В цій посилочці їх вже я вам не покажу. Ще один цікавий такий воблерок — це DUO realis rozante Pergi 95 F. Такий трьохсуставний воблерок від DUO. Це F. Він йде по поверхні. Я думаю, він дуже-дуже по теплій воді має гарно збирати на міляках щуку. Буду пробувати. Хотів я цей воблер, він в новому стані. Тут, до речі, дуже багато цих воблерів нових взагалі не використовуваних. Тому от буду цього трохи. Я якось мені дуже були сподобались суставні воблери, я от вирішив ще цього собі придбати. Так, наступний це ось такий от Jackall Dozer. Це вже йде такий величезний ратлін. Бачите, він дуже шумний, він великого розміру. Це вже під кастингову снасть, такий величезний-величезний ратлін. В такому шикарному кольорі. Він досить недорого коштував. Я його вирішив замовити. Його, я думаю, буду одразу продавати, тому що у мене є мегабасовський ратлін в подібному кольорі, трошки меншого розміру, він мені ідеально підходить. А цей джакаловський, думаю, він буде на OLX. Тому дивіться, якщо ви любите кастингову снасть, любите такі великі бікбейтси, то до ваших всіх бікбейтсів, думаю, чудово такий ратлін, теж великий ратлін від Джакала. Дозер, думаю, підійде. Він досить такий шумний, прям дуже-дуже шумний. Ще один воблерок — це Bass Day Pan 30 SS. Він дуже-дуже сильно нагадує нам нашого хруща. Думаю, квітень, травень, місяць, коли буде летіти хрущ, він повинен дуже-дуже шикарно працювати. Такі малесенькі воблерки, які недорого коштують, їх не так вже і вигідно замовляти з Zenmarket, а там вигода зовсім невелика порівняно з тим, що купити у нас. Він новий, він не використовувався. Я їх нові я повиймав з коробок, просто щоб вам показати, щоб зараз тут розпаковку не влаштовувати, а одразу вам показати. Отакий от колір, ну прям під хруща-хруща. Тому ж будемо пробувати, коли буде летіти хрущ. Наступний дуже цікавий лот — це воблери такі в новиночку для мене. Їх було 3 штуки в одному лоті. Це ось такі Hankel K2 60 SP, 85F і 85 SP. 1 F, 1 SP, це 85 К1 і є К2 в 60 розмірі SP. Ось такий от чудовий колір. Характеристика цих воблерів, вони дуже мають таке прогонисте, тонке тіло. Тобто вони тонесенькі, такі як сигарета, да? З прогонистим тілом, невеличкі. І тут, бачите, така велика лопаточка для нього. Тобто це 60 СП, це щоб діставати щучку окунька з глибини там, з 2-3 метрів, коли у нас холодна вода. От конкретно оцей К2 повинен класно працювати. Ще й колір був такий, бачите, гарний. І ось таких два. Це F у нас, 85-ка F, К1. Тут мається на увазі К1, К2, К3, це розмір лопатки і відповідно їхнє заглиблення. Бачите, в К1 така лопатка, в К2 значно більша лопатка. Це ось такі, і це СПшка. 1 F, 1 СПшка. Ось ці 85F і СП, я думаю, ну прям повинні шикарно працювати по весняній щуці, тому що їй не потрібно великі воблери, така, знаєте, зимово-весняна щука. Їй не потрібно великі воблери, вона любить такі тонесенькі прогонисті тіла, типу як от у нас Асура йде, І от оці Hankle K1 мають гарно по цій щучці працювати. Тим паче, у мене досвіду з ними не було. Дуже гарно також на них ловлять жеріха, я знаю. От, тому що теж таке тонесеньке, вузесеньке, маленьке тіло, теж під жереха дуже гарно підходить. Це отакі от хочу спробувати ще воблери. Є ще один воблерок, це Tail Walk. Tail Walk — це японець, Tail Walk 90 SP в такому от дуже яскравому рожевому кольорі. Він дуже невеликих грошей коштує, прям там гривень до 300, напевно, я за нього заплатив. Це справжній японець, і його дуже хвалив Кузьмін. Колись я дивився давно ще його відео. Його дуже хвалив Кузьмін як дуже хорошого такого воблерка по щуці. І хороший розмір 90 SP, знову ж таки, це от наближений до асури, типаж асури, так, довге прогонисте тіло, таке середнє заглиблення біля метра. І от по зимовій, по ранньовесняній щуці після нерестові він повинен дуже-дуже гарно працювати. Це як на мою думку. Буду пробувати, тому що він досить недорого коштує і в цьому є сенс. Так, наступний воблерок — це Jackall sride чи sride 95. Це двохсоставний безлопасний воблер, який також дуже-дуже деякі блогери нахвалюють. Ну, Jackall поганих воблерів не робить, я завжди цю фразу говорю, і він повинен працювати на рівні з Магалончиком, теж двохсуставним, на рівні з Слікмайком, ті, які в мене є. І ось цей суставничок безлопасний, в нього лопасті, бачите, немає. Теж будемо пробувати, як він працює, але повинен працювати, бо про нього дуже хороші воблери. І на завершення два воблерка. Це у нас DUO realis Jerkbait 100 F. Один в такому кольорі і в такому. Є під натуралочку такий сріблястий і є такий яскравий червоний. Це 100 F, вони нові, вони продавались одним лотом по дуже гуманній ціні, тому я їх взяв. Але оця сотка F по мілячках літом повинна приносити просто шикарні результати. На жаль, 120-ку свою СПшку я відстрілив після того, як вона мені зробила шикарну рибалку осінню. Це можете побачити на каналі. Вона там наловила дуже багато хороших щук. Теж в такому подібному кольорі, але не такий, а більш такий прозорий. Прозорий червоний такий колір. Вона мені прям дуже-дуже гарно наловила 120-ка СП. Тоді я влюбився от саме в реаліст джеркбейтів після тієї рибалки і вирішив таку F-ку замовити. Це знову ж таки на літо на міляки. Вже не можу дочекатися цього періоду, коли у нас буде літо, мілячки, коли щука буде на міляках, тоді ці воблери мають шикарно працювати. Він такий шумний, Для нього потрібен такий досить агресивний твіч, як на мою думку, як на мій досвід. І отакі от воблерки. Теж його немає, цього воблера теж немає. З цих всіх воблерів, в принципі, з цих сетів вже майже нічого і не залишилось на продаж. Можливо, ось цей дозер я буду продавати. Та й напевно все. Але дивіться, OLX, там багато актуальних воблерів є, хороших воблерів. І ці теж ви можете замовити, але то вже треба вам запропонувати ту ціну, за яку я буду готовий собі перезамовляти їх з Японії. І маєте розуміти, що беушний японський воблер, він зазвичай коштує на 20% дешевше, ніж новий. Тому що, от, да, візьмемо ми беушний, от будь-який, да, наприклад, цей, так? Він беушний, так, але йому нічого не бракує. Гачки гострі, треба дивитися фурнітуру. Гачки гострі, так? То, що десь він поцарапаний, він від цього гірше ловити не буде. І ймовірно, що рано чи пізно він не втратить своїх якостей, він не зламається, а його просто ви відстрілите або його відкусить щука. Тому там поцарапаний він чи не поцарапаний, це практично ніякого значення в плані японських воблерів немає. Тому їх ціна на беушні зазвичай там на 20% вони дешевші, ніж нові. Тому якщо там він коштує новим 800 гривень, ну ви не можете його купити за 400. Так не буває. Тому така інформація, друзі. Дякую вам за увагу. Обов'язково з вас лайк, підписка. До нових зустрічей. Всім пока.